І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні мене вчитель пригласив на науковий пікнік, який нам зробили харків'яни. І буду робити обзор, тому ж поїхали. Так, ми заходимо сюди. Я вже тут побував не раз, мені от подарунок такий зробили. Кораблик роздрукований на 3D принтері. Так, ідемо орієнтовно в самий кінець. Ідемо, ідемо, ідемо. Так. Тут у нас фонтанчики є. Тут такі от розкопки. За склом, все гарно. Так, йдемо сюди. Щось тут у нас таке. Ага. Ну, кому цікаво, ставте на паузу, там читайте. Так, тут у нас проводять експерименти. Експерименти проводять. І вчать, як чистить правильно зуби. Я раз не чистив, мені прийшлось нерв видалять, так що не повторюйте моїх помилок. Тоже експерименти. Тут візитівки. Так, можна поїсти. О. Острозька академія. Тут їжу продають. О, тут можна побути сварщиком. Я вже робив таке. В принципі, в мене є шанс стати сварщиком. Свари собі Ламборгіні, їзди собі. Тут візитівки є. Так, тут у нас вчать, як шити. Так от шиють. Угу. Тут у нас медична безпека. Тут вчать, як рятувати людей. Тут можна дізнатися свою групу крові. Ще що? Ага. Ось тут є 3D принтер. Покажу. Скільки тут є 3D принтер. Що тут роздрукували. Вагон. І отакий от механізм. От бачите, тут пружинка, тут має по ідеї робочим бути. У нас з дерева роблять годинники, паровози, ну і такі собі брелочки. О, пазли. О, тут у нас що? О, дрони.
Вау. Тоже ось такі є. Ось такий дрон. Так, тут теж вчать рятувати людей. Ого. Так, а ось тут якраз мені тут кораблики дали. Ось тут пробірочки всякі, експерименти проводять.
Ну, сказали, що в принципі можемо помаленьку збирати.
О, ось тут черепашка є.
Ще побудемо.
Ось тут все на 3D принтері роздруковано, а це дрон. Так, там уже все сходиться теж. Ну, звичайно, тому що я терпів до самого останнього, тому що дощ падав. І я не міг нічого знімати. Ось тут у нас роблять літачки. Я би собі зробив, але у мене вся хата завалена модельками, так що обійдусь. Там теж якісь. О, ось тут робили експерименти. О. Тут експерименти. Так. Тут і ось такі даже. Тут мости, тут показано, скільки вони прочні. Ну, тут от майстер-класи теж є. Там, де участвує мій якраз гурточок. Тому мене вчитель і позвав. Ідемо. Ну. Так, тут у нас теж рятують життя. Показують. Теж механізм. Ну і в принципі все. Зробили ось такий от літак. В колекцію все-таки. Такий прикольний вийшов. Ну, ось такий у мене коротенький обзор вийшов, тому що я тягнув до останнього, і ще дощ падав, і було багато народу, і я не мог нормально все зняти. Ну, ось такий у мене вийшов блог. Якщо вам сподобався відео, то ставте лайки. І за цей кораблик теж ставте лайки. І підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.